Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні третє серпня. Ми закінчили збір урожаю цибулі озимої, вже середніх і пізніх сортів. В цьому році вона дозріла на тиждень раніше, ніж в минулому році. Ранні сорти ми зібрали днів десять тому. Все ніяк не получалось, не було часу зняти відео, так як займалися безпосередньо часником. Нагадаю, ми вирощували цибулю тільки трішки для реалізації на ринку, поки, поки була ще ціна, і для власних потреб. Ставку робили на часник, в принципі, не прогадали, тому що ціна на часник є. Побачимо, що буде з цибулею. На сьогоднішній день в роздріб ціна двадцять п'ять гривень і падає. Опт я десь бачив від десяти. Ну, напишіть в коментарях, хто більш в темі, бо я не слідкую. Всі сорти голландської цибулі в цьому році дали гарний урожай. Не дуже мені сподобалось вихід Red Baron, а все інше, як бачите, зараз ще покажу, вже досихає ранні сорти. Гарний врожай. Ось Штутгарт, ось такі в цьому році, якісь не зовсім плоскі, такий виріс. Величенька. Тобто технологія працює. Хто, надіюсь, слідував нашим рекомендаціям протягом сезону, також отримав гарний врожай. Зразу з поля підіймаємо цибулю на... Тут раніше у нас ось було сіно. Тут часник сохне, однозубка. Вибачте за якість, тут нема освітлення. І так прямо на балки положили доски. І тут у нас цибуля, сюди висипаємо, вона сохне. Сохне, нічого не обрізаємо. Прямо з бадилякою, отак от все лежить. І десь через два тижні будемо її знімати. Трішки почистимо від землі і в сітки на реалізацію або на зберігання. Хвостики, де тоненькі, самі відпадуть, а де більш грубі, можна підрізати.
Для того, щоб цибуля у вас гарно зберігалась, потрібно, як я і казав уже неодноразово в попередніх відео по цибулі, дозволити їй повноцінно вегетувати, тобто захистити від шкідника і від хвороб, і дати їй дозріти, так як цибуля складається з лусочок, з багатьох, і треба, щоб вони зімкнулись. Зімкнулись, от дивіться, от, не знаю, тут, можливо, тут навіть ще не зімкнулись. Отут таке грубе. Це не своєчасно вирвали Штутгарт під час, трішки захопили ряд під час того, як рвали ранні сорти. А от ранні, як бачите, вже повністю все тут закрите і вона готова до зберігання. І от воно сходиться на мінімальну товщину. Це говорить про те, що цибуля дозрівша і буде лежати. А якщо вона буде така полувідкрита, отут лусочки не зійшлись, то вона буде лежати погано, почне гнисти звідси. Так що своєчасно збирайте врожай. Нагадаю, ранню цибулю ми збирали десь в двадцятих числах липня, а ось на початку серпня збираємо озиму середніх і пізніх сортів. У кого весняна, я гадаю, ще рано. Почекайте. Почекайте, поки оця шийка повністю зімкнеться. Всім гарних врожаїв. До скорої зустрічі!